Оцей курс, який на заставці вісімдесят три рублі за долар, ну це, це звісно, що обман. Зараз немає міжнародної оцінки рубля, тому що не торгується. А вони самі накручують таку оцінку, що за типу, один долар вісімдесят три рублі. Да, по такому курсу вони будуть скуповувати у населення і євро, і долари, але, звісно, такий курс на, на продаж навіть близько не буде. Він не буде сто п'ятдесят, він не буде двісті. Зараз я в цьому повністю впевнений, що навіть по двісті він не буде продаватися. Да, може стояти оцінка там, там дев'яносто п'ять продаж, але її не буде. Тобто, коли ви захочете в тому обміннику щось обміняти, то, то вам ніхто долари не продасть. Що? Ну, обман, обман, звісно, що він постійно до позору веде, до краху веде. І якщо неправильно оцінювати ситуацію, це потім наслідки цього потрібно буде пожинати. Ну, це тільки нас ще раз впевнює в тому, що Раша впадає в економічний кризис все більше і більше. І ці санкції, ну, дійсно, там американці, не, не можна звинуватити американців в тому, що вони не підтримують Україну. У ці останні санкції після того, а, а ці санкції були після такого якогось, чи заяви Путлера, ну, якихось событий були вони. Бачите, і воно, ну, дійсно вразило Путлера, бо він нервує, це відчувається. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.